У Брянській області вже другий день поспіль відбувається сходження потягів із рейок. І це ви можете побачити одразу на двох фото, фото і відео ряді. Ліворуч це скріншот із відео, де видно перекинуті, перекинуті вагони потяга, праворуч безпосередньо фотографія. Про що йдеться? Є така станція Сніжецька під Брянськом. Повідомляється про те, що там перекинулося близько двадцяти вагонів зі складу вантажного потяга, який загалом мав сімдесят, протяжністю сімдесят вагонів. Постраждалих там немає, але е, стався начебто розлив сірки та селітри. За день до цього також у Брянській області відбулося перекидання вантажного потяга. Тоді було шістдесят вагонів у його складі і сім-вісім приблизно вагонів лежали на боку, вони перекинулися, частина з них загорілася, і тоді повідомлялося, що це були вагони і потяг загалом, який мав би, вочевидь, забезпечувати росіян нафтопродуктами. А зараз вже не забезпечить. Тож якась просто напасть стається на Брянщині із роботою російських железних дорог, ер же де. Постійні вибухи. До речі, губернатор Брянської області повідомив, що внаслідок підриву невідомого вибухового пристрою сталося ось це пошкодження колій і відтак перекидання останнього випадку перекидання поблизу станції Сніжецької. Ну, тут додати нічого. Можливо, це все справді свідчить про наближення, така диверсійна робота якихось російських патріотів, які не хочуть продовження путінського режиму. Вона є свідченням того, що готуються наступальні активні дії, тому що як інакше сприймати ось такі всі логістичні речі, що відбуваються із територією наближеної до кордонів України, у контексті того, що, ну, якщо ти підриваєш вже полотно, то ти очікуєш на те, що найближчим часом хтось цим полотном не зможе скористатися. Хто це буде? Вочевидь, війська країни-окупантів. Проте я ні на що не натякаю, нічого не знаю, лише просто накидую своїх варіантів.